Всім привіт! І ось на якій я зараз класній обнові. Прикиньте, казали, що обнулять сади, а оказується, зробили таку класну обнову, де зараз Джендел.
У нас така обнова ця, що прям аж капець. Заходьте всі. Це вообще капець.
Да. Да, це дуже класно.
Там обнова капець.
Вообще дуже класно.
Да.
Я вже думала, Джендел на сервері, я б ще собі сралась, якщо б, якщо б він був на сервакі. Якщо що, тільки що говорив мій друг. Так, о, ка- які камні класні. Зараз як заберемося. <laughs> Прикольно. Е, куди я впала? О, як красиво стало. Нема ж ніякої мутації. Так, може, щось хороше в стокі є? Нет, фігня. Щось пише Джендел, але я його не пойму. Так. Так. О, яке яблуко, надо його взяти. Так, я вроде. Ні.
Да, так, бери.
Так. Е, що з ними? Чого на мутації нема?
Да. Чого немає плантації?
Ні, це не то. Так. А, ось воно ще на дереві.
Так, о, да.
Я його.
Да, ще на дереві.
Ось. Зараз його знайду в себе в інвентарі. Так. Е.
Так, все, ми знайшли.
О, знайшли вже.
Так, погнали.
Так.
Скільки там у нас?
Зараз. Я його не продам, оставлю на всякий случай. Скільки? Як? Це возможно? Яблуко стоїть більше тисячі. Ладно, всім пока.